Оздоровлення нині набуває нового значення для українців, бо постійна нестача сну, тривожність та нерегулярне харчування негативно впливають на фізичний та психологічний стан. Тож нині санаторне оздоровлення набуває актуальності.
Оздоровлення в розрізі санаторно-курортному включає в себе проживання, має бути правильно збалансоване дієтичне харчування для досягнення максимального ефекту самих уже фізіотерапевтичних процедур, які будуть включати і бальнеологію, тобто водні процедури, і власне фізіотерапевтичні, це апаратні, масажні.
В державному підприємстві «Санаторій «Кришталевий палац» в Трускавці відзначають, наявність лікувально-медичної бази в санаторіях дає змогу пройти ще й процедури за показаннями медиків.
Індивідуальний підхід, тому що є люди, які можуть просто приїхати на дванадцять днів і відпочити, поплавати, і поприймати масажі, а є люди, яким потрібні апаратні методи лікування.
Тож дотримання режиму під контролем фахівців – запорука оздоровлення, стверджують в санаторії «Кришталевий палац» і вірять у важливість здоров'я української нації, особливо в нинішні непрості часи.